Друзі, привіт! Мене звати Ярослав і я викладач в IT Step Academy. На минулому занятті ми створили з вами HP Bar Slice для нашого NPC. Він працює, рухається, коли наш герой отримує шкоду, але виглядає він поки що дуже просто. Біла лінія і біла крапочка. Сьогодні ми навчимося робити його більш красивішим та стильним, використовуючи спрайт для повзунка та самої лінії. І так, давайте починати. Зараз ми будемо змінювати стандартний білий слайд на красивий спрайт, щоб HP Bar виглядав більш живим і інтерактивним. Покроково, що ми будемо зараз робити? Додаємо новий спрайт для лінії, у мене вже він скачаний, і для спрайт для повзунка. Також у нас вже є готовий. Далі налаштовуємо кольори та прозорість. Прив'язуємо слайдер до нашого скрипта HP, щоб зміни здоров'ю відображались в NPC. І так, виділяємо наш слайсер. Так, і шукаємо саму лінію. Відкриваємо його. Він у нас приєднаний до даного NPC дерева, це так би наша основна база. І так, у нас є бекграунд. Давайте перетягнемо в нього спрайт і вирівняємо. Є. Є зелена лінія. І одразу нам необхідно цей об'єкт спрайта прикріпити зверху, щоб він його накривав. Так, давайте його виділимо. Так, обов'язково в Order Layer виділіть його рівень, щоб він був зверху над повзунком. І також вирівнюємо його. Є. Виставляємо. І обов'язково не забудьте його під'єднати до нашого бекграунда слайдера, щоб він був присутній. І наступний наш спрайт до самої точки повзунка прикріпити. Виділяємо. І не забуваємо додати в інспекторі Order Layer, щоб він перекривав був зверху. Так, тут нам потрібно 4. Є. Вирівнюємо.
Супер. Ось так, я думаю, буде добре. Ми поставили, створили об'єкт, цей об'єкт з нашим спрайтом прикріпили до повзунка і інший спрайт до лінії. І поставили Order Layer, щоб воно їх перекривало. Добре. Наступне, що нам потрібно, ще додати скрипт. Я використовую свій скрипт з минулого відеоуроку. Також можемо швиденько його переглянути. Функціонал в ньому той самий. Єдине, ми що тут вже виправляємо, що тепер нас будуть навпаки атакувати вороги, і в них є тег enemy. Ставте відповідний тег до того, хто буде атакувати ваш об'єкт. Добре, є. Так, йде компіляція. Виділяємо зараз наш об'єкт і перетягуємо в нього наш слайдер. Вказуємо тут, скільки шкоди будуть наносити наші NPC і скільки ХП буде мати наш головний об'єкт. Також не забудьте додати Box Collider і поставити галочку із Trigger. Супер. І також наш об'єкт буде мати тег player, щоб наші вороги його бачили і атакували. Добре. Давайте протестуємо сцену і перевіряємо, як HP Bar реагує на шкоду. Переконуємося, що він рухається плавно і красиво. Виділимо наш об'єкт і виділимо його колайдер. І коли NPC ворожі атакують, бачимо, що повзунок рухається. І коли він доходить до кінця, наш об'єкт зникає. І давайте ще подивимося, як це буде виглядати, коли наш герой б'є ворожу NPC. У нього також додавлені відповідні спрайти. Так, у нас тут також є ворог, у нього є шкала здоров'я, червона. І тестуємо. Коли ми його б'ємо, гарна шкала, повзунок пересувається, і наша гра вже стає набагато цікавішою. Добре. Тому пам'ятайте, друзі, навіть невеликі деталі, такі як красива шкала здоров'я, роблять вашу гру більш привабливою та професійною. Практикуйтесь, експериментуйте зі спрайтами, додавайте ефекти, і ваша гра засяє. Кожен ваш крок – це крок до того, щоб стати справжнім Unity розробником. До зустрічі!